Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана. І сьогодні розпочинаю свій новий тижневий влог. Сьогодні у нас четвер, я тільки що випустила минулотижневий влог, але цей саме влог буде не такий, як зазвичай, тому що тут я буду показувати не просто одним махом усі свої готові роботи, а буду показувати поступово, що я робила кожного дня, тому що цей тиждень буде насичений, це буде і поїздка до батьків, і треба доробити багато всього-всього. І буду знімати поступово і дорогу, і гарні краєвиди, тому буду все сюди ось так от вставляти, щоб вам було цікаво. Тільки вийшов влог, тому хто не бачив попередній, обов'язково переходьте. І давайте починати. Сьогодні я зараз буду працювати над своїм шарфом, тому що мені потрібно його доробити до суботи. І я візьму так акцентно його в роботу, щоб саме його дозавершити і вже їхати, тому що холодновато. У мене є комплект на зиму, але хотілося б ось цей дозакінчити і працювати саме з цим, тому що мій старий комплект, він з пуха норки, і він мені не дуже комфортний, тому що воно все пухнасте, мені лізе в очі, і мені дуже-дуже незручно і важко, коли в око попадає, то взагалі біда. Плюс ось це, коли щось така волога погода, це все лізе в рот, тому що поправляєш і воно все на лиці. Тому я відходила 2 сезони в ньому і тепер хочу щось змінити, тому ось в попередньому влозі я вам показувала, до речі, шапка і шарф, як виглядає на мені, тому переходьте, дивіться. Так, і беру в роботу ось цей мій снудик. Я, до речі, після виходу ось влогу вже пров'язала рядочки, напевно, рядочків 8, можливо, навіть більше. Вже зробила тут дві убавки. Тут не дуже видно, тому що, бачите, тут убавки такі йдуть досить вільні. Зробила дві убавки. <laughs> Мені прийшла допомагати моя помічниця. Тільки не їж, будь ласка, нитки. То їсть, давиться потім, і ось це спасає її потім. Ну, до речі, ось так.
Дуже мені подобаються чомусь такі цього року, ну, мені здається, мені личить такий колір. Дуже подобаються саме такі яскраві насичені кольори. В мене вистачить на цей бактус, плюс я хочу зробити собі рукавички, мені також вистачить. І планую, можливо, замовлю ще такий колір, ну, мені прям дуже подобається. І зв'яжу ось цей светрик, на який я зараз роблю майстер-клас і буду в'язати ось цей светрик саме в такому кольорі. Тому що мені дуже подобається, як я виглядаю саме з таким ось кольором. Бачите, ну, дуже мені подобаються саме такі яскраві кольори. Прям я не можу. Дуже-дуже подобається. Так, отже, в'яжу я з пряжі Фолько, я вам зараз скажу, у мене є схожа. 100 грам на 2200 метрів. Це 50 на 50 меринос з поліамідом чи з акрилом. Я вже не пам'ятаю, в мене, на жаль, напевно, немає етикетки. Я не знаю, де я етикетку діла. Але, в принципі, ось такий склад. Тобто 50 шерсті, 50 не шерсті. Вона дуже приємна, комфортна. Тому поки в'яжу. У мене ще є, до речі, в бордовому кольорі, буду собі сукню в'язати, але то трішечки пізніше. Ну, в общем, ось такі мої плани на сьогодні, тому приступаю до роботи і обов'язково підключусь до вас завтра, покажу свої просування і покажу, що буду в'язати. Можливо, завтра щось візьму ще пов'язати. Тому до зустрічі завтра. Оце вирішила до вас під'єднатися, тому що моя помічниця прийшла і допомагає мені тут дуже в'язати. Сідаю <laughs> зараз за стіл працювати, і ось це вона прийшла, вже мені тут все перевертає. Вирішила під'єднатися, просто її засняти, тому що вона рідко в кадрі буває. Але треба частіше, бо вона завжди мені допомагає дуже знімати. Через неї декілька разів, деколи і по 10, по 15 разів перезнімаю просто тільки початок відео. Ось тому <laughs> помічниця ще та. Ти трішечки в кадрі. А в кадрі не любить бути, тільки бачить, що знімають, і вже все. Просто. Подивіться на цю кралю. Малесенька, пухклесенька. Ось така помічниця у мене. Так, все, йду в'язати і до зустрічі завтра.
Усім привіт! Сьогодні вже неділя, ми в чоловікиних батьків, і знаєте, що я вам говорила, що буду брати, крім светрика, ще щось з собою в'язати. Але добре, що нічого не брала, тому що насичені дні. Вчора ми приїхали, зовсім трішечки побули тут, бо ми зупинились тут в батьків. І ми пішли до моєї сестрички, до племінниці. На жаль, відео я нічого не знімала, тому що там було все насичене, племінниця бігала, гралася, завжди тітка-тітка, дядя-дядя. І ось це ми, коротше, гарно дуже відпочили до вечора, потім прийшли сюди. І ось це ми дивилися фільм з батьками, пили чайок, і я трішечки в'язала. Що ж я пров'язала? Я вам показувала цього светрика і була на етапі десь ось так. Тобто там було зовсім трішечки рядочків пров'язано і вже достатньо багатенько я пров'язала це вчора за вечір. В'язала я не швиденько, просто, так знаєте, <laughs> в розслабон, <laughs> так би мовити, тому що, ну, ми говорили багато, відпочиваємо, тому трішечки просунулося небагато. Ось взяла, дістала знову ці всі моточки, як я казала, вони в мене всі різного розміру. Буду в'язати сьогодні трішки, зараз пов'яжемо, напевно, пообідаємо, трішечки ще посидимо, поговоримо, можливо, десь прогуляємося. І будемо йти до моїх батьків, тому що в нас всі в одному місці живуть. Будемо йти до моїх батьків, там і до брата одразу заглянемо. Так, тому Тому скільки встигну, скільки пов'яжу і підключусь, напевно, уже завтра ввечері покажу, що я там зв'язала, тому що дов'язала я уже пінгвіна. Вставлю вам відео, але краще я вам просто потім підзйом зроблю, що я там пров'язала. Можливо, ще сьогодні під'єднаюся вечірком, або, може, там щось, якісь гарні пейзажики вам під музику повставляю, тому що мої батьки там десь на полі отак от живуть, знаєте, там не дуже багато поки постройок, будинків різних, тому підзніму відео всякої краси, всяких рослин. <laughs> Ну, в общем, щось трішечки познімаю вам і, можливо, вставлю. І потім вже приєднаюсь, покажу, що я тут светриком пов'язала. У нас цей влог виходить більше такий з цим светром поки що. Але завтра будемо повертатися додому десь ввечері. І, можливо, вже далі візьму інший процесик і буду в'язати щось цікавеньке. Я вам показувала в минулому влозі моточок такий коричневий. Ось буду починати з нього іграшку в'язати і хочу ще одну почати. Тобто буду ще в'язати дві паралельно іграшки. Ще вам розповідала за... Мала брати в'язати свій шарф, але я його пров'язала там зовсім мало, там рядочків 6 чи 7. Ну, зробила там, ні, напевно, 8, тому що там в кожному шостому зменшення йде. Пров'язала ось ще два рядочка, дов'язала з одне зменшення, і потім 6, ну, зробила два збавлення. І більше я його не брала, тому що потім я вже трішечки там займалася своїми хатніми справами перед від'їздом, збирала речі трішечки сюди, і тому вийшло так, що не дуже багато пов'язала, тому покажу вже пізніше, коли повернуся, і покажу вам його. Ну, ось такий светрик поки що виходить. Мені все подобається, все гарно виходить. Хвилююся за рукави, що будуть широкі, але сподіваюсь, коли ось тут підберу петельки, то не буде такий широкий ось тут. Так, добре. Поки що бувайте і зустрінемось у наступному підключенні. Знову усім привіт! Сьогодні вже понеділок. Вчора, на жаль, і позавчора ввечері нічого не вийшло зняти, але підключаюся сьогодні, я вже вдома і почала в'язати іграшку з того моточка, що вам показувала. Хто не пам'ятає, я показувала моточок Alize Cotton Gold в такому коричневому кольорі, колір 493.
Я вам писала, що ж це буде, точніше запитувала у вас, і були люди, які написали правильно, що це буде ведмедик. І ось я взяла моточок і почала уже в'язати гачком номер 2. Зараз вже на етапі, коли буду вставляти очі. В нас зараз частенько вимикають світло, і трішки ось таку темну пряжу важко в'язати, тому що це виходить робити тільки при якомусь освітленні додатковому. Бо на вулиці у нас сьогодні дуже пасмурно, сонце взагалі ніде не проблискує, темно, прям жах. Встала сьогодні, взагалі нічого не хотіла робити. Ось це сіла, оце за цілий день тільки ось це пров'язала. Все, більше я нічого не робила, тому що в нас з 10 до 12 не було світла, темно. Ну, трішки ось пов'язала. І на цьому поки що все. Також зараз буду вставляти оченята, закінчувати і спочатку оформлю повністю голівку, і далі вже буду починати в'язати тіло. Ну, сьогодні в планах в мене хоча б доробити голову. Ну, це я так планую, знаєте, тому що в нас о 4 годині знову будуть вимикати світло, а зараз уже друга, і оце все, що встигну, те й встигну. Також обіцяла вам показати пінгвінчика, ось такий він вийшов. Ось такий красунчик новорічний. Знімаю так, все як в реальності. Це такий влог життя, тому <laughs> буде все як є. Ось такий пінгвінчик. Знайшла спосіб, як оці сторони рівніші зробити, ще потрібно знайти, як ось це більш рівно зробити. Казала, що буду оформляти пузико плюшевою пряжею, але в мене якийсь такий колір, що він до цієї саме білої ниточки не дуже підходить, він як ніби сіроватий і він не дуже гармоніює. Тому вирішила залишати так, все ж таки, там не дуже видно, що там щось десь нерівно трішки, тому все гарно виглядає. Так, і ось так вам покажу свою поличку з іграшками, які в мене є в наявності. У мене ще є ще одна змійка. Тут, бачите, я пустила, бо вона вже не вміщувалася, ще одна змійка є. Тому, ну, ось так показую вам. Так, і ось тут головний герой цієї зими – <laughs> містер Грінч. <laughs> До речі, потрібно буде вімкнути, подивитися. Я вже зробила собі таку типу новорічну а-ля обстановку. Гірлянду поки що не вмикала, потрібно... У мене заряджається павербанк, тому що, ну, він від павербанка тільки працює, ця гірлянда. Тому заряджається павербанк і потім буду вже вмикати. Да, і ось Під'єдналася ще, щоб показати вам, знайшла в себе, була у батьків, робила ось такий різдвяний віночок. Він мені подобається, але трішечки, як я здекорувала, не подобається. Самі шишечки дуже класно, але ось сам декор мені не дуже подобається. Можливо, його буду звідси забирати і пробувати якось по-іншому оформлювати. Треба попасти в Аврору, щоб купити всякі такі штучки, ось ці такі ягідки, червоні саме хочу. Тут є декілька, але це, знаєте, такий віночок з залишків, тому що в мене було шишок багато, я назбирала. Вони, до речі, ще за цей рік, бо я в минулому році робила, за цей рік вони ще більш розкрилися. Так, і хочу такі червоні, якісь зелені вкраплення додати, щоб він був більш яскравий, тому що мені не дуже подобається, як оце все виглядає. Намотала те, що було вдома. Ось так. І ось тут, по суті, в мене має стояти свічка. Я, до речі, знайшла віск, який я колись купувала, точніше парафін, але в мене його дуже багато. Я читала, що він не дуже корисний, але він в мене є, і коли немає світла, то свічки дуже виручають сильно. Тому, думаю, залити якусь свічку гарненьку, у мене є там гарні ароматизатори такі на зиму, і тому поставлю сюди, і буде такий в мене типу підсвічник. Так, і ось я познаходила ось такі свої сніжинки, які я в'язала в позаминулому році. Ні, не в позаминулому. Тут вже щось воно десь забруднилося. Потрібно, бачила, хтось відбілювачі, а потім знову крохмалить. Їх я в'язала, напевно, ще до війни. Ось ці деякі, потім деякі вже після. Ось ці, напевно, до війни, вони в мене висіли, я їх повісила саме на Новий рік. І потім почалась війна, і в мене вони весь рік майже провисили там в кімнаті у батьків, бо ми потім переїжджали, і вони такі висіли. Вже потім я приїхала і їх зняла. Напевно, потрібно буде їх випрати і якраз покажу, як крохмалити. Я ось ці крохмалила, але вони, бачите, вже трішечки такі м'які стали. Їх потрібно буде відбілити реально і покрохмалити. І хочу попробувати ще клей ПВА, тому що кажуть, що клей ПВА він не жовтіє з часом і він гарно виглядає теж в ось таких виробах, і він міцний досить. Ось так вам покажу. У мене тут їх багатенько. Ось така, вона ось таку, у мене, здається, є майстер-клас на моєму каналі. Якщо є, то десь там збоку вам залишу таке вікно випливає, чи ось тут десь, напевно, буде, щоб ви могли теж зв'язати таку сніжинку. Так. Ось така сніжинка.
Вони в мене всі деформувалися, тому що вони в мене стояли якісь зігнуті, перезігнуті. Не знаю. Ну, ось таке. Так. Далі, ось така сніжинка. Ось цю було найважче це все розкладати, тому що в'яжеться вона найлегше, тому що тут нема що в'язати, тут більше повітряні петлі. Але розкладати, бачите, і вона дуже погано тримає форму. Ось так от. Дуже м'якенька вона виходить, можливо, клеєм буде краще, буду пробувати. Так, ось така сніжинка. Супер-супер велика. Її теж достатньо важко було розкладати. Вона в мене, бачите, вийшла не досить рівна. Її треба випрати і закріпити, напевно, клеєм, тому що тут теж дуже багато повітряних петель, і вона, бачите, така м'якенька. Вона має бути більш щільна. І дивлюся, що там, де вже такі жовтинки є, потрібно буде випрати і все їх переробити. Так. На ось таку у мене є сніжинку майстер-клас, точно на каналі, теж підказку відео там зверху поставлю. Зможете натиснути і перейдете. На ось таку, якщо чесно, не пам'ятаю, напевно, на неї немає майстер-класу. Тут багато таких різних частинок, які потрібно прям вив'язувати, вив'язувати. Бачите, вона теж там трішки вже брудна, вона висіла досить довго. Дуже класно буде виглядати на великих-великих ялинках. Так, і ось така сніжинка. Мені здається, на таку теж є майстер-клас. Ну, якщо в мене є на майстер-класи на ті сніжинки, що я казала, тому що, якщо чесно, я вже прям не пам'ятаю. Але на ті сніжинки, які є, я зверху буду просто залишати вам підказочки, ви зможете натиснути і перейти. І також є ось така у мене велика-велика такий ангел. Я хотіла знімати на нього майстер-клас, але не знаю, чи потрібно. Я його в'язала теж достатньо давно, зв'язала саме для того, щоб показати і самій пройтися по цих всіх деталях, як воно правильно в'яжеться все. Тому що там були такі загвоздки, там, де я розпускала і знову поверталася. Але мені дуже подобається, як воно виглядає. Такий ангел, можна, я ось його маю випрасувати, він новенький, чистенький, випрасую трішечки і буду підвішувати до вікна. Буде такий гарний ангелочок в мене висіти. Мені прям дуже подобається. Так.
Ну що ж, дякую усім за увагу. Я вам на кінець хочу <laughs> ось показати ось цю сніжинку, на яку я нещодавно робила майстер-клас. Я її причепила на ялиночку. І ось так моя ялиночка <laughs> виглядає. Це мій такий не остаточний варіант, напевно, наряжання, але мені подобається. Я ось зробила, в мене були ось такі частинки, я для іграшок купувала, але зробила ось на блискучу ниточку, і мені подобається. Ось в такому ось кольорі. І усім дякую за перегляд. На цьому я хочу закінчити відео і буду починати знімати для вас новий влог. Це відео вже вийшло достатньо великим, тому дякую усім за перегляд, що дивитесь мене, що додивились це відео до кінця. Обов'язково ставте вподобайки та пишіть коментарі і не забувайте підписуватись на мій канал. Так ви зможете підтримати мене та допомагати розвиватися моєму каналу надалі. Усіх-усіх цілую, обіймаю і до зустрічі у нових відео. Па-па!